Остап Бендер, герой безсмертних творів Ільфа і Петрова, знав 400 відносно чесних способів відбирання грошей у населення. На жаль, батьки цього літературного персонажа детально не розписали, яких саме, але щось підказує, що прийом "кинути союзника заради гешефту з іншим" у переліку був не на останньому місці. Не встигли ми як слід оговтатись від спроб американської дипломатії домовитися з Кремлем нашим коштом, так прилетіла новина про заморозку Білим домом військової допомоги Тайваню задля угоди з Сі Цзіньпіном. Про зв'язок війни Росії проти України з майбутніми діями Китаю по захопленню острова багато говорилося ще у 22-му році. І поки світові гравці наступали на історичні граблі з умиротворенням агресора, наступний, вибачте за каламбур, підступно підвищував ставки. Що на кону прямо зараз? І до чого тут TikTok? Про все це далі у версіях реальності. Я Наталя Кравченко. Всім вітання. Поїхали.
I had a great call with President Xi, and as you know, he approved the TikTok deal, and we're in the process.
Цього разу галасу світового масштабу наробила публікація у Вашингтон-Пост. З посиланням одразу на 5 власних джерел видання повідомило, що Дональд Трамп відмовляється схвалювати пакет військової допомоги Тайваню на 400 мільйонів доларів. Пояснення просте. Ось-ось має відбутись особиста зустріч Сі і укладена велика китайсько-американська угода. Тому руйнувати таку перспективу підтримку якогось там острова, який Піднебесна вважає своїм, недалекоглядно. Додайте сюди переконання Дональда Трампа, що поки він є президентом, Пекін точно не нападе на Тайбей. Мовляв, Сі Цзіньпін йому особисто це обіцяв під час довгих телефонних розмов, про що Трамп постійно нагадує під час розлогих інтерв'ю. Тобто всі розуміють, що китайський кормчий від амбіції анексувати Тайвань не відмовиться, але всі потайки моляться, аби це сталося не за їхньої каденції. За Байдена Тайвань отримав 3 пакети військової допомоги на суму понад 2 мільярди доларів. А от Дональд Трамп виступає проти постачання зброї без оплати. І ось на тлі повідомлень про гальмування пакета військової допомоги на 400 мільйонів з'являється інше про можливу нову угоду з Тайванем і вже на 500. Щоправда, Тайбею тепер доведеться збільшувати власний оборонний бюджет, аби розрахуватися з Америкою. Тим часом очільник Пентагону Піт Хегсет на переговорах з китайським міністром оборони Дун Цзюнем наголосив, що США не шукають конфлікту з КНР. Загалом від літа вся риторика Вашингтону стосовно Пекіну значно пом'якшала, особливо якщо згадати початок квітня, коли Дональд Трамп оголосив митну війну. І виявилося, що справжньою причиною є не примара майбутнього саміту з Сі, а реальні гроші від популярної платформи TikTok.
I had a great call with President Xi, and as you know, he approved the TikTok deal.
And we're in the process.
16 вересня, рівно за добу до того, як спливав крайній термін продажу або закриття TikTok в Америці, Дональд Трамп оголосив про досягнення угоди з Китаєм, яка дозволить компанії продовжити роботу у США. Американські активи сервісу з капіталізацією майже у 50 мільярдів доларів будуть передані під контроль тамтешніх інвесторів. Подейкують, що це мільярдери Джеф Яс та Білл Форд. Обидва впродовж минулого року вклали чималу суму у передвиборчу кампанію Дональда Трампа. При цьому китайська компанія-засновниця ByteDance збереже 19,9% контрольного пакета. Хотіли 20, але, бачите, заради обходу ухваленого Конгресом рішення щодо продажу додатка довелось поступитися 0,1%. Як тепер американські та китайські інвестори ділитимуть прибуток, не розголошується, утім підкреслюється, що до нового підрозділу TikTok увійдуть не лише мільярдери, а ще й представник уряду, який контролюватиме, аби особисті дані користувачів не зливались до хакерів китайської компартії. Сьогодні TikTok – це сервіс з понад мільярдом активних користувачів на місяць. Щодо американського сегмента, то в Штатах їх 172 мільйони. Та й Дональд Трамп любить його найбільше. В нього там понад 15 мільйонів прихильників. І він неодноразово зазначав, що саме ця соцмережа допомогла йому у виборчій кампанії. TikTok, створений 2017 року, зараз оцінюється у 300 мільярдів доларів. Щоправда, враховуючи закритість даних, деякі аналітики розділяють вартість материнської компанії, нібито це 100 мільярдів, і рекламний ринок на платформі ще 200. В будь-якому разі це вже не лише про шалені гроші, а й про величезний вплив, який той таки Дональд Трамп вдало використав під час перегонів. Сервіс TikTok та, відповідно, його розробників та керівників неодноразово звинувачували в незаконному зборі даних користувачів та співпраці з китайським політбюро. Платформа заблокована в багатьох країнах, зокрема Індії, Гонконгу, Індонезії. З лютого 23-го року TikTok заборонено використовувати всім працівникам Єврокомісії. Для американських військових заборона була запроваджена ще в грудні 2019-го. Цікаво, а після нової угоди її скасують чи про всяк випадок залишать від гріха подалі?
I had a great call with President Xi, and as you know, he approved the TikTok deal, and we're in the process.
Добре, що хоч цю курку з золотими рілсами не намагався купити Ілон Маск. Після історії з Твіттером вже не знаєш, що гірше – китайська пропаганда та експансія чи щогодинні коментарі колишнього радника Дональда Трампа.
Якщо без жартів, то ця поступка Китаю з боку американської адміністрації разом із заморожуванням військової допомоги Тайваню викликала суперечки в таборі республіканців. Ще не розкол, але вже помітна політична турбулентність. І все це відбувається у той час, коли Китай активно нарощує військові сили навколо острова. Постійні навчання, які всім видно і чутно, далеко не єдине підтвердження. От, приміром, на суднобудівному заводі в Гуанчжоу аналітики, які спостерігали за китайськими корабельнями, помітили незвичайні баржі. Їхні конструкції нагадують десантні баржі часів Другої світової війни, які використовувались для висадки військ союзників у Нормандії. Особливістю барж є довжелезні трапи, які дозволяють висаджувати десант на тих ділянках узбережжя, які раніше вважалися непридатними для цього, що, зрозуміло, значно ускладнить оборону острова. І от саме будівництво спеціалізованих суден і є одним із ключових індикаторів військової підготовки Китаю до операції проти Тайбею. Нагадаю ще про нескінченні вторгнення китайських військових літаків до зони ППО Тайваню та пошкодження китайськими вантажними суднами підводних комунікаційних кабелів біля західного та північного узбережжя острова. І ось усі ці навмисні дії Китаю вкладаються в загальну стратегію зростання напруженості в регіоні. А ще можуть бути таким своєрідним запрошенням Вашингтону до переговорів. Ну, як уміють, так і запрошують.
I had a great call with President Xi, and as you know, he approved the TikTok deal, and we're in the process.
Наймасштабніший в історії Китаю військовий парад, який Сі влаштував на початку вересня, мав продемонструвати безпрецедентну військову міць та непорушну єдність союзників. І все це під гаслом про прагнення Китаю до дотримання міжнародних принципів мирного співіснування, справедливості та законності. Про те, що при цьому на параді вперше було показано ядерну тріаду, ракети з ядерними боєголовками, які можна запускати з моря, суші та повітря, ви знаєте. Державна інформагенція КНР Сіньхуа потім охрестила це стратегічним козирем, покликаним захищати суверенітет та гідність Китаю. От хто б їм пояснив, що нападати на 2 мільярди китайців ніхто не збирається. А от демонстрація на параді видів озброєнь з новими технологіями – лазерними, гіперзвуковими, надзвуковими, безпілотними – навпаки, доводять готовність Китаю до війни, зокрема за Тайвань. Водночас у цьому брязканні зброєю є нюанс. Так, Китай справді нарощує свою військову потужність швидшими темпами, ніж ті таки Штати. Але комуністична система не дозволяє реалізовувати два головних принципи спільних військових операцій. Люди важливіші за техніку та якість краща за кількість. Тому що кожен у цій системі змагається за те, щоб залишитися в милості влади і уникнути наступної чистки. Утім, як же її уникнути, якщо партія сказала «треба»?
Саме масштабні чистки зараз і відбуваються у військовому керівництві Народно-визвольної армії Китаю. Такого не було з часів Мао Цзедуна. Загалом під час третьої каденції Сі зникли або опинилися під слідством 18% генералів, які отримали при ньому підвищення. Це 14 з 79. Цікаво, що всі вони так чи інакше займалися підготовкою до військової операції проти Тайваню.
I had a great call with President Xi. As you know, he approved the TikTok deal, and we're in the process.
Занурюватися в історію, як партії Гоміньдан вдалося на Тайвані створити осередок незалежності, зараз не будемо, а от чому офіційний Пекін так прагне його взяти під свій тотальний контроль, згадати варто. Маячню про один народ, повернення у рідну гавань та історичну справедливість залишимо пропаганді. Володіти Тайванем Китаю передусім вигідно з погляду міжнародної торгівлі, 60% якої він веде морем. Від моря залежить не лише дохід, а й безпека, адже країна залишається нетто-імпортером продовольства та енергоносіїв. Навіть проєкт «Один пояс, один шлях» не може позбавити КНР морської залежності. Судна йдуть через ланцюги островів різних держав, союзників штатів, які можуть будь-якої миті заблокувати Китаю доступ до океану. Підконтрольний Тайвань став би гарантією, що китайським кораблям більше не загрожує бути замкненими у прибережних водах. Контроль над акваторією є критично важливим із погляду військової стратегічної переваги. Розміщення на Тайвані ракет класу «Земля-повітря», радарів та літаків з комплексом радіовиявлення та наведення дозволить Пекіну покращити поінформованість про повітряний та морський простір у центральній частині Тихого океану. Економічний інтерес полягає у технологічному потенціалі Тайваню, який став лідером на ринку мікрочіпів. Тут виробляють 60% найбільш високотехнологічних напівпровідників. Такі підприємства нелегко евакуювати, і якщо завод не постраждає під час вторгнення, використовувати його буде Пекін.
I had a great call with President Xi. As you know, he approved the TikTok deal, and we're in the process.
Ось ця висока технологічність – це не лише ласий шматок для Пекіна, а й суттєва допомога російській оборонці. Кремль давно налагодив співпрацю з тайванськими виробниками. Хедлайнером процесу тоді, як не дивно, був епатажний Володимир Жириновський, який не лише волав нісенітницю в ефірах, а й дещо тямив в економіці і постійно просував співпрацю з тайванцями.
Вже під час повномасштабного вторгнення, попри усі санкції та проукраїнську позицію уряду, Тайвань став найважливішим постачальником металообробних верстатів до Росії, які незамінні у виробництві підривників високоточного озброєння та іншої військової продукції. Також тайванські пасивні антени вартістю $7 за штуку – ключовий компонент російської військової антени «Комета», яка встановлюється на дрони та робить їх менш уразливими для перехоплення та придушення засобами РЕБ. А з найсвіжішого – тайванська компанія намагалась продати термостійке покриття корпусів ракет, так звану камеру соляного туману. Утім, цей експорт вдалося зупинити.
I had a great call with President Xi. As you know, he approved the TikTok deal, and we're in the process.
Формально цивілізовані країни підтримують головну скрепу Сі Цзіньпіна про єдиний Китай і визнають Тайвань частиною Піднебесної. Але за тієї умови, що Пекін повертатиме бунтівну провінцію мирним шляхом і не найближчим часом. Утім, зараз усе виглядає так, що і на військову операцію проти Тайбею в світі готові закрити очі. Головне – уникнути економічного землетрусу планетарного масштабу. З одного боку, після цього доведеться запроваджувати санкції проти другої економіки, бо якщо геть нічого не робити, це буде останній цвях в труну будь-яких демократичних інституцій. А з іншого, так не хочеться. От всі і балансують, шантажують, вмовляють та відтягують рішення. Пам'ятаєте, у відомому радянському фільмі колись стверджувалось, що настануть часи, коли зникне все – радіо, газети, журнали, кіно, театри, а залишиться одне лише телебачення. Так ось, при сучасних розкладах у геополітиці ще трохи і залишиться один суцільний Китай зі своїми васалами. Хоча шанс зберегти різноманітність мов, культур і демократій на цій земній кулі все ще є. Подивимось. Це були версії реальності. І на сьогодні це все. Бережіть себе. Побачимось.
I had a great call with President Xi. As you know, he approved the TikTok deal, and we're in the process.